Знаєш, що спільного між поганим стендапом і протухшим яйцем? І то, і то можна схавати, але обидва залишать неприємний післясмак. Є стендапи, де люди валяються від сміху, а є стендапи, де в залі стоїть така тиша, що чути, як літає муха. І проблема не завжди в матеріалі. Часто в дрібницях, про які ти не задумуєшся, але які вбивають твій виступ зсередини. У цьому відео розберемо не очевидне, а системне. Поведінку, яка здається дрібницею, але перетворює твій біт на п'ятнадцять хвилин жалю. Це відео не про те, що просто пиши краще. Це відео про те, що хоча б не знищуй те, що вже працює добре. Мене звати Валентин, ви на моєму ютуб каналі, всаджуйтесь зручніше, ми починаємо. Пункт один. Вибачення перед залом. Коли комік вибачається, він одразу ставить себе в позицію нижче глядача. Ти як офіціант, який приніс їжу людям, але говорить: я не знаю, чи буде смачно, але залиште, будь ласка, чайові наперед. І навіть якщо після цього вислову їжа буде смачна, враження вже зіпсоване. Глядач не хоче чути про твої страхи, він хоче, щоб ти його вів по своєму матеріалу за руку, а не виправдовувався. Твій виступ – це наче автомобіль, який летить в кювет, а своїми вибаченнями ти наче як передаєш в цей момент кермо глядачам. Ще один момент. Якщо твоє вибачення вийде несмішним, то воно потягне весь твій виступ, і той, що був до нього, і той, що буде після, вниз. Глядач відчує емоційний спад і вже не повірить в твою впевненість. Якщо ти боїшся, краще вже перетвори свій страх на жарт. Але в жодному разі не проси вибачення за сам факт існування твоїх жартів. Професійний комік – це не той, хто ніколи не хвилюється, а той, хто не демонструє це як проблему, а й іноді використовує для себе як сміховий ресурс. Запам'ятай, сміх – це єдина валюта сцени. Вибачення не приймаються. Пункт два. Клішовані виступи. Ох, ці клішовані банальні виступи. Всім привіт, мене звати Сашко, мені двадцять вісім, я з Києва і люблю собак. Цей вираз не виглядає як стендап, це виглядає як якась реєстрація в Тіндері. Глядачі приходять не знайомитись, а сміятися. Ти маєш можливість зачепити їх увагу в перші двадцять-тридцять секунд після виходу на сцену.
І ти витрачаєш цей дорогоцінний час на те, щоб розказати, як тебе звати і де ти живеш. Якщо вже ти кажеш, хто ти і як тебе звати, то зроби це принаймні смішно. Придумай якийсь жарт на своє ім'я. Слухати ваші «я з Хмельницького, я з Києва» не цікаво. Це приблизно те саме, якби вони прийшли в кіно на фільм, і їм би на початку фільму в титрах написали «Нам важко втримати вашу увагу, тому ми розкажемо вам про нашого режисера». Хочеш розповісти про себе? Будь ласка, але зроби це жартом, з якимсь абсурдом, зроби це в темпі, з ритмом, і щоб це було смішно. Бо без цього ти для глядача просто черговий чувак з мікрофоном. Або чувіха. Пункт три. Копіювання чужого стилю. Імітація чужого стилю. Це третя річ, яка вбиває атмосферу під час твого виступу. Жартувати як Луї Сі Кей, Джордж Карлін – це, звичайно, прикольно, але ось таке питання до тебе. А де ти? Ти справжній. Де ти? Не зрозумійте мене неправильно. Натхнення – це нормально. Нормально бути схожим на когось, поки ти шукаєш свій комедійний голос. Але якщо ти робиш пряму кальку на когось, то це вже не натхнення, це косплей. І косплей у стендапі працює набагато гірше, ніж косплей на коміконі без костюму. Люди приходять побачити не чергового стендап-коміка на сцені, вони приходять побачити особистість. А коли замість цього вони чують чужі інтонації, чужі паузи, а можливо навіть повністю чужий матеріал, вони одразу відчувають фальш. Навіть якщо матеріал крутий, вони відчувають цей запах інфоциганства. Для них це все виглядає як наїбалово. Єдиний спосіб розвиватися – це виступати чесно. Так, в тебе поки що не все ідеальне та унікальне, але головне, що це щиро твоє. Бо стиль – це не про форму, це про ставлення. Якщо ти кричиш на сцені, бо інші теж кричать, це білий шум, це крінж. А якщо ти починаєш мовчати, але у своєму унікальному темпі, це вже стиль. Навіть тиша може бути смішною, якщо вона твоя, в твоєму стилі. Пункт чотири. Відсутність структури. Хаотична структура дуже сильно вбиває стендап і безпосередньо твій виступ. Комік виходить на сцену і просто щось говорить в мікрофон. Іноді навіть весело. Але в голові глядача це виглядає як мішок з мемами.
Дуже смішно, але немає форми і незрозуміло, на що це. Стендап – це як подорож. Але якщо немає маршруту, глядачі губляться. В тебе немає чітких переходів, тем, закільцювань. Саме це є причиною, чому глядач не зможе згадати, про що ти жартував, навіть якщо дуже сильно сміявся. Уяви, що стендап – це карта. Кожна тема в твоєму виступі – це місто. Кожен жарт в твоєму виступі – це вулиця. І якщо між ними немає доріг, люди блукають. Глядач хоче відчуття цілісності, а не просто набір приколів. Коміки часто думають, що головне, щоб було смішно. Але сміх – це момент, а структура – це пам'ять. Якщо ти просто розкажеш набір приколів, люди посміються і забудуть. Але якщо в тебе буде структура, чітка тема і висновок в кінці, то люди не тільки посміються, а й запам'ятають, що в тебе був класний виступ і ти класний стендап-комік, тому що глядачі не звикли запам'ятовувати кожен жарт окремо, вони запам'ятовують цілісну картину. Коли структура в твого виступу чітка, навіть один провальний жарт не зруйнує загальне враження про твій виступ. Бо люди тримаються заданого тобою маршруту по твоєму місту та по твоїм вулицям. А коли це просто потік думок та жартів, один невдалий жарт, і люди разом з тобою губляться в твоїй голові. Підсумуємо, структура допомагає писати краще. Коли ти знаєш, куди ти йдеш і куди ти ведеш глядача, то одразу в тебе з'являться логічні переходи, контрасти, сетапи, панчлайни, ритм, темп, сміх і все, що повинно бути в гарному стендап-виступі. Хороший виступ – це не просто зашутив глядача, це як змонтувати фільм. Всі кадри повинні працювати на одну спільну історію і вести до одного загального висновку. Пункт п'ять. Ігнорування залу. Дуже часто вбиває виступи стендап-коміків. Ти виступаєш перед живими людьми, а не в душі перед дзеркалом. Якщо зал мовчить, це не просто тупий зал, це сигнал. Коміки, які не адаптуються під атмосферу в залі, виглядають як автомат, що заклинув. Стендап – це діалог. Навіть якщо глядач мовчить, він говорить з тобою тишею або сміхом. І стендап-комік повинен відчувати цю тишу, як актор відчуває паузи. Не треба ставитись до тиші, як до ворога.
Тиша не ворог, а підказка. Інколи найсмішніший момент виступу – це коли жарт не заходить, а комік реагує на це. Це створює чесність, живість, контакт. Навіть просто «добре, вам цей жарт не зайшов, але маю попередити, далі буде тільки гірше». Це може спрацювати як і в погану сторону, але може спрацювати і в гарну, і зал вже буде повністю на твоїй стороні. Глядачі – це не раби твого тексту, вони співавтори атмосфери. Коли комік взаємодіє смішно або оригінально навіть з тишею, то це вже створює таку магію сцени. А коли він ігнорує тишу, то це вже просто поганий стендап, наче як з поганим інтернет-з'єднанням. Гумор – це не лише слова, це контекст, ритм, момент. Якщо комік не вміє відчувати атмосферу та вловлювати момент, навіть найкращий жарт пройде повз глядача. Бо стендап – це не звичайні читання, це живий обмін досвідом. Стендап не помирає на сцені просто так. Його не вбиває один поганий жарт. Його вбиває байдужість до себе, до глядача, до написання матеріалу і, в кінці кінців, до самого себе. Але хороша новина в тому, що кожну з цих помилок можна виправити. Стендап – це не магія, це ремесло. Написання жартів можна тренувати як м'яз. Головне – не зливати відповідальність на поганий зал, не той день або люди просто тупі й не зрозуміли мої жарти. Якщо ти комік, то перед кожним своїм виступом питай у себе, чи є в тебе думка, чесність, фокус, структура тощо. Бо без цього можна бути кумедним, наприклад, як дядя Жора, але без цього не можна бути справжнім стендап-коміком. Якщо ти глядач стендапу, то, будь ласка, не ведись на гучні інтро, костюми, декорації. Шукай думку, сміливість, контакт. Бо сцена – це лакмус. Або покаже суть, або зніме грим.